Автомобіль рухався в тому напрямку, поїхав в цьому.
Ну, то це, дивіться, тепер дискутуємо.
Скільки градусів?
То це те саме може бути, якщо людина заїхала в академію, там розвернулася і виїхала. Це так само на 180 градусів можна оцінити. А чому ні? Чому ж? Заїзд в прилеглу територію був, інспектор? До воріт під'їхав автомобіль?
Розвернулись, здійснила розворот в зоні дії знака.
Автомобіль під'їхав до воріт?
Водій, придивіть, будь ласка, документи.
Ні, зачекайте, дайте. Автомобіль до воріт під'їхав? До воріт під'їхав?
Ні.
Як це ні? Дивіться на відео.
Я вам показував.
Так ви самі дивіться. Ви зараз фабрикуєте,
Я дивився. Я дивився.
ви порушуєте зараз права громадян.
Ніяким чином не порушую.
Це незаконні дії.
Ніяким чином не порушую.
Ну чому ви суб'єктивно ви не об'єктивно оцінюєте докази?
Я ознайомився з доказами.
Не об'єктивно.
Це на вашу суб'єктивну думку.
Це на нашу громадянка те саме підтверджує, і я як свідок говорю те саме. Я там стояв поруч і...
Яким чином ви вирішили, що вона це підтверджує? Ну, вона нічого не
Ну,
Ви здійснили розворот чи ви здійснювали заїзд-виїзд?
сказала, вона ж мовчить.
дивіться, я хотіла ну, повернути на територію академії, ну, щоб поїхати назад, тому що я знаю це місце. Але там закриті ворота. Відповідно, я повернула перед воротами. Ну, тобто, якби, ну, я дійсно хотіла там заїхати і виїхати. Ну, це правда.